Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал в серію моїх передсвяткових або святкових посиденьок, влогмасів, які я знімаю в рамках спільного проекту Різдвяні вечорниці від Миколая до Василя. Посиланнячко на організатора, також хештеги на дівчаток я залишу знизу в інфобоксі. Цими влогмасами я намагаюся принести в ваше життя, мої хороші глядачі, трішечки передсвяткової атмосфери, трішечки настрою, тому що я знаю, що дуже важко зараз нам, українцям, особливо після вчорашнього, відшукати в собі сили, відшукати в собі терпіння, відшукати якісь хороші позитивні емоції для того, щоб взяти їх з собою в новий рік. Я казала, моя бабуся завжди, нехай усе погане залишається в старому році, а в новий рік ми повинні брати лише хороше. Отже, я намагаюся такими своїми відео подарувати хоч крихітку оцих позитивних емоцій саме вам, мої хороші. Отже, сьогодні черговий влогмас. Сьогодні у мене субота і 30 грудня. І сьогодні я з вами хочу поговорити про новорічний стіл, про страви, які ми ставимо на новорічний стіл, про страви, які ми пригощаємо своїх рідних і близьких. І я маю надію, що це відео буде доречним, адже ще є час після перегляду мого відео щось підготувати смачненьке з того, що вам сподобається. Якщо чесно, я не великий кулінар, я не дуже вправна господарка в плані приготування їжі, абсолютно не вмію пекти, чесно вам признаюся. Але саме в такі свята, особливо цей важкий такий період, період війни, я намагаюся якось порадувати своїх рідних і близьких Часточкою душі, вкладеної в страви. Не дуже я люблю готувати, але в мене є декілька улюблених рецептів, декілька улюблених страв, якими я частую свою рідню. І я хочу з ними поділитися. Отже, давайте розглянемо, які страви будуть у мене на новорічному столі. Рецептами деяких страв я поділюся з вами ось так. Посилання на деякі рецепти я залишу вам знизу в інфобоксі. І також, дівчатка, я вам залишу посиланнячко на канали українських дівчаток і хлопців, які займаються приготуванням їжі і які пропонують нам дуже цікаві рецепти. Якщо ви, так як я, готуєте по Ютубу, тобто не дуже любите заморачуватися з якимись записничками і тому інше, я думаю, вони вам стануть у нагоді. Ну що ж, поїхали. Найперше хочу сказати, що на кожне свято і взагалі в щоденному своєму побуті я намагаюся готувати з того, що є у мене в холодильнику. В холодильнику, в морозильній камері. Тобто я така, що я намагаюся щось хімічити з того, що в мене вже є в запасиках. Стараюся не витрачати лишні кошти на якісь там делікатеси і тому інше. Ну, ми рідко, як то кажуть, купуємо делікатеси, ми вважаємо, що не наразі, що ті гроші більше пригодяться хлопцям на фронті, або переселенцям, або діткам. Тому ми стараємося обійтися тим, що в нас є. Звісно, якісь продукти ми підкуповуємо, тому що в нас росте дитина, якій потрібно повноцінно харчуватися, але без особливих витребеньок. Тому дійсно на моєму новорічному столі ви не побачите, напевно, червоної ікри <laughs> чи червоної риби, але я думаю, що мої страви також смачні. Отже, розпочнемо. Розпочнемо з закусок. Я дуже люблю готувати на новорічні свята такі брускетки або канапе. Ми взагалі родина, які полюбляє бутерброди. Холодні, гарячі, особливо гарячі. Тобто ми сім'я, які живуть в такому шаленому ритмі, і тому страви, які швидко готуються і які швидко можна на ходу перекусити, це якраз наше. І от на новорічний стіл я обов'язково готую на багеті такі невеличкі бутербродики, якими можна швидко перекусити під час того, як накриваєш стіл, там, одним словом, ви мене зрозуміли. Це можуть бути і зі шпротами, і з оселедцем, і з ковбаскою, і з якоюсь буженінкою, звісно, якщо вона є.
От, із хамоном, якщо із червоною рибою, з червоною ікрою, тобто такі малесенькі-малесенькі бутербродики, де лежить маленький шматочок якоїсь рибної рибки або м'язка, кусочок огірочка, лимончика там або ще чогось, і, звісно, якась зеленушечка. Це неодмінно, це я готую на всі свята, чи це Новий рік, чи це Різдво, чи це день народження. Тобто така страва в мене завжди є. Далі йдемо стосовно салатів. Ми є прихильниками традиційної кухні, але більш європеїзованої. От, наприклад, ми полюбляємо шубу. Але я трішечки привчила свою родину відійти від традиційного рецепту шуби, і замість шуби я тепер готую на свята салат, який називається гранатовий браслет. Якщо в мене є фотографія, я вам ставлю ось тут з інтернету, як він виглядає. Це дуже смачний салат, він складається із таких недорогих інгредієнтів. Це червоний буряк, картопля, морква, цибулька, будь-яке м'ясо або ковбаска, варена чи кіпчена по вашому смаку. От і зернятка гранату. Взимку ми купуємо гранат для дитини і, скажімо так, у нас інколи залишається там декілька зерн, які вже дитина не хоче їсти, тому можна використати їх і в такому салаті. Особливість цього салату є те, що він викладається шарами, і я завжди ставлю кільце посередині тарілочки, і навколо цього кільця я викладаю шарами. Спочатку варене куряче м'ясо, потім цибулька, змащую це все майонезом. Далі у мене йде картопелька, майонез, морква, майонез, бурячок, майонез і посипається все зернятками гранату. Такий салат є ситний, його можна готувати чоловікові і в тормозок, тобто на роботу, і собі на роботу. Він гарно дуже виглядає, прикрашає стіл і смачний. Тому я вам рекомендую. Також хочу розказати ще про один салат, який я раніше дуже часто готувала. Цього нового року ми обійдемося без нього, але це дуже смачний салат. Він складається з рівних пропорцій маслин ананасу, курячого філе і твердого сиру, який порізаний великими шматочками. Також любителі грибів можуть додавати до нього мариновані шампіньйони. Ми не додавали. От, і смачний дуже салат, заправляється майонезом, але, ну, на жаль, трішечки нам в цьому році не дуже, як то кажуть, фінанси дозволили І такий салат зробити. Але я думаю, нам вистачить і гранатового браслету. І, звісно, я як любитель зелені, я дуже люблю свіжу зелень, я люблю і салат айсберг, я люблю і будь-яку капусту, капусту всю. Я завжди готую собі на усі свята салат з капусти, наприклад, з якоюсь зеленню або з свіжим огірочком на олійці, на оливковій олії або на звичайній олії. І це мій улюблений салат. Я як кізонька <laughs> сижу собі на святі і смакую собі свою травичку, як мій чоловік каже. Тому салат такий легесенький, свіжесенький, в мене обов'язково має бути. І це найчастіше, 99,9% це салат з капусти, з будь-якої, чи це пекінська, чи це звичайна білокачанна, чи це синя капуста. Синю капусту ми також дуже любимо, вона дуже корисна. Ось такі салатики. В принципі, інколи чоловік просить звичайне олів'є, інколи чоловік просить звичайну шубу, інколи я готую салат мімозу, це салат з сардини, яйця і рису, який також шарами викладається. Але це більше такі традиційні салати. На каналах, посилання на яких я залишила, ви знайдете набагато більше цікавих рецептів на новорічний стіл. Далі з гарячих закусок я дуже люблю млинці, так правильно сказати, млинці з різними начинками. І, до речі, саме тісто на млинці, самі млинці в мене виходять дуже смачні. Чоловік каже, що це моя фірмова страва. І обов'язково в цю новорічну ніч я приготую млинці, які закручу у формі торбинок, торбинок Санта-Клауса. І цього року я млинці буду робити з м'ясом курки, з твердим сиром, з соусом якимось для того, щоб трішечки, як то кажуть, послабити це все. І, скоріше всього, зі свіжим огірочком. Можна також робити солодкі, наприклад, з сиром, таким звичайним сиром, творогом, як на нього кажуть. От, я полюбляю додати до нього банан, і виходить дуже смачно. Ну, не знаю, за солодкі ми ще не балакали, чи буду я робити солодкі, а ось такі я обов'язково зроблю, мені дуже хочеться.
Я ще також, коли у нас гості є, я додаю піджарені білі грибочки. Сушені, я їх відварюю, потім піджарю і додаю до цих млинчиків, надзвичайно смачно. Але так як цього року в нас гостей не буде, ми будемо зустрічати в колі сім'ї, і дитині не можна грибочків. Я дотримуюся того правила, що до 6 років дітям грибів не можна, то ми обійдемося без грибочків. Захоче чоловік, я йому зроблю підливку з грибами на сметані, і він собі, як то кажуть, компенсує відсутність грибів у млинчиках. І також ми дуже часто використовуємо такі нарізки у формі там сирної чи м'ясної тарілки, чи овочевої тарілки, тобто чи якісь консервовані овочі, чи свіжі овочі, якщо вони, звісно, нам доступні, чи м'ясна продукція, сирна. Ну, в цьому році сирна м'ясна продукція в нас точно буде. У мене чоловік працює на заводі. Якщо ви знаєте, такий завод є в Україні «Наша ряба». Хоч і він не працює безпосередньо на виробництві, він працює в офісі з комп'ютерною технікою, але цей завод презентує до Нового року такі, знаєте, невеличкі подарункові набори кожному працівникові. І в цей набір входить якраз продукція, готова уже продукція заводу. Тобто є і ковбаска, є і курячий рулетик, є якась буженинка, тобто на столі завдяки тому, що чоловік працює на цьому заводі, ми будемо мати ось таку м'ясну тарілочку. І також у Каневі є свій власний сирзавод, так і називається сирзавод. І якщо знати, в які дні попадати на розпродажі, можна також купити недорогий смачний сир. Я встигла, тому у нас буде м'ясна сирна тарілка обов'язково. Ну і тепер давайте перейдемо до основних страв. Найчастіше ми їмо м'ясні страви. Я дуже люблю рибу, але чомусь моя донечка в дитинстві, в маленькому дитинстві любила рибу, зараз чогось не дуже. Чоловік рибу не любить. І тому основним продуктом, який ми використовуємо в основних стравах, це найчастіше є м'ясо курки. Воно легеньке, його легко готувати. І воно нам доступне, так як чоловікові кожного місяця також на роботі видають продукцію у вигляді курей. Ну, тобто ми можемо собі це дозволити, нам не треба це м'ясо купувати, воно в нас є. І от на свята я завжди запікаю курку з картоплею.
Я її попередньо і картоплю, і курку мариную, і я можу її запікати як в рукаві, так і в спеціальному посуді для запікання. От, і я вам відзняла невеличкий шматочок відео, тому що я вже замаринувала і картопельку, і курку. Вона чекає завтра, коли я поставлю це все в духовочку. І я вам покажу, як просто легко я це все роблю. Сутки в маринаді, і воно просто неймовірне. Отже, будь ласочка, перегляньте мою зйомочку.
Отже, дівчатка, вимиту і просякнуту бумажняним полотенечком курку. В даному випадку у мене пів курки, так як <laughs> сім'я в мене невеличка, гостей ми не очікуємо. Я складаю в посуд для маринування. У мене є ось така, скажімо, тареля. <laughs> Я в ній можу навіть інколи запікати, коли нема під рукою рукава і не хочеться бігти в магазин. Отже, ми складаємо. Далі нам потрібно буде сіль, ми солимо гарно курку з обох боків. Далі перчимо трішечки, перчимо. І я додаю приправу до курки будь-яку, тобто яка попадається мені в магазині, немає в мене там якогось виробника. І далі я роблю моїй курочці масажик. Я ось так гарненько втираю з однієї сторони і з іншої. Ось так зроблю гарно масажик. І потім, дівчатка, я додаю соєвий соус. Звичайний соєвий соус. Ось так. І ось цю пані я відправляю на сутки в холодильник. Єдине, що я періодично заглядаю і ось так, як то кажуть, цю пані перевертаю, щоб в соєвому соусі вимочилися обидві частини курочки.
І потім я складаю в рукав або форму для запікання. Спочатку картоплю, а потім зверху кладу курочку, для того, щоб сік з курочки падав трішечки на картопельку і вона була смачнішою. Якось так. Так, дівчатка, почищену і помиту картопельку я складаю в посуд для маринування. Для запікання я полюбляю використовувати картоплю з такого продовгуватої форми, але це абсолютно не принципово. Це просто мій такий, знаєте, як то кажуть, естетичний бзик. Картопельку я розрізаю на 4 частинки, якщо вона невеличка. Бачите, виходять ось такі скибочки, і вони мені чомусь дуже подобаються. Мені вони чомусь нагадують картопельку ніби фрі, і в мене дитина таку, знаєте, краще їсть. Якщо картопелька велика, я розрізаю на 2 і на 4. Ось так. Далі ми трішечки посолимо нашу картопельку, поперчимо геть трішки, ну, ось так. І я додаю приправу до страв з картоплі. Небагато, геть трішки. І для мене картопелька смачніша, якщо я добавлю ще трішечки олії. Для того, щоб вона була соковитіша і не була така суха після запікання. І я її ось так вимішую. У дівчатка одну картопельку не порізала. Ось так вимішую. І буквально, ну я не знаю, годинку, півтори. Ну, скільки у вас є часу? Нема часу на те, щоб вона постояла. Нічого страшного, можна її зразу запікати. Я викладаю в рукав для запікання картопельку, зверху ложу курочку і запікаю в духовці при температурі 180 градусів спочатку. Потім я трішечки зменшую, десь хвилин 40-45 при 180 градусів, потім я трішечки зменшую вогонь, відкриваю рукав і ще десь хвилин 20-25 при такій температурі я запікаю. І, дівчатка, мені дуже подобається, не тільки мені, моїй сім'ї, моїм гостям. Така проста страва, але надзвичайно смачна і корисна. Якщо вам сподобалося, спробуйте, будь ласка, і напишіть мені про це, чи вам все вдалося. Мені дуже буде цікаво. Дякую.
І, дівчатка, я геть забула за одну страву. Поки я вам знімаю і монтую відео, у мене вариться холодець. Ця страва не є, як то кажуть, характерною для моєї сім'ї, але в мене були продукти, і я вирішила спробувати. Це, напевно, третій чи четвертий в моєму житті холодець. Ну, не знаю, розкажу вам колись у влозі, чи вдалося мені, чи ні. Поки що варю. Маю надію, що вийде щось, ну, як то кажуть, хоча б яке можна було б їсти. Але це ще одна страва, яка буде на моєму столі.
Так, це основне блюдо майже на кожне наше свято. І ви знаєте, наші гості звикли до цього блюда, вони його чекають, до цієї страви, вони знають, що завжди буде смачно, завжди буде ситно і корисно. Тому що запікання в духовці, в духовій шафі є набагато, як то кажуть, кориснішим і для підшлункової, і для шлунку, і для печінки, ніж смаження там на мангалі чи на сковорідці. Тому ось таке в мене буде основне блюдо. Ще до війни, коли дозволяли, як то кажуть, матеріальні ресурси, я готувала ще одну дуже смачну страву. Я вам розкажу його рецепт. Можливо, у вас саме такі продукти є вдома, або ви можете собі дозволити, вас зацікавило, і ви обов'язково приготуйте. Це називається страва реберця в ананасі. Для його приготування вам потрібно ребра, або свині, або телячі, в залежності від ваших вподобань. Вам потрібен середнього розміру ананас, вам потрібно 150 грамів сухого білого вина і звичайна ріпчаста цибулька. Ну і спеції, звісно. Значить, ви обережно знімаєте кришечку ананасу, тобто відрізаєте, потім вибираєте усю вміст весь ананасу, тобто його м'якість, чи як правильно сказати, от, і гарно ложечкою вичищаєте. Саме в цьому ананасі ви будете подавати ці реберця, і це буде надзвичайно красиво і фантастично. Далі ви ріжете реберця, солите, перчите, трішечки їх піджарюєте на маслі, на сковорідці. І коли вони вже піджарилися, ви додаєте маринад, ви цибульку, ріпчасту цибульку ріжете напівкільцями і заливаєте це все вином. І воно стоїть 10-15 хвилин. Поки ви жарите реберця, цибулька маринується. Потім ви до реберець додаєте дрібно порізані шматочки ананасу, який ви витягнули з серединки. От, і коли ананас починає протушуватися, виливаєте маринад з цибульки та вина. І десь на малесенькому-малесенькому вогні півгодинки, 40 хвилин ви це все тушкуєте. Дивіться так, я завжди слідкую за тим, щоб коли маринад починає випаровуватися і ананас уже починає набирати такого золотистого кольору, я виключаю вогонь і просто накриваю кришечку, щоб воно ще в м'ясо оце все ввібрало в себе оці соки, смаки. І на подачу ви складаєте реберця в ананас, ставите красиво на тарілочку, можете прикрасити зеленою порізаною цибулькою, тобто прикрашати як вам завгодно. І дуже гарна і надзвичайно смачна страва. Ну, якось так. Ну, в цьому році ні. Можливо, я приготую цю страву на нашу перемогу. Я маю надію, що вона буде незабаром, швидко, я дуже в це хочу. І саме це бажання я буду завтра загадувати в новорічну ніч під ялиночкою. Я думаю, що це буде бажання кожного українця. І, можливо, усі сили, весь космос і Боженька нас почує і подарує нам нашу довгоочікувану перемогу. Якось так. З солодкого, я б не сказала з десертів, ми в основному таких тортиків, такого всього не любимо. Мені дівчатка надарували дуже багато солодких смаколиків у вигляді шоколаду, печива, тому ми будемо обходитися цим. І, звісно, своїй донечці я купила фрукти. Фрукти – це постійно в нас яблучка, мандаринки, виноградик, вона любить бананчики. Звісно, для донечки буде організована обов'язково ще фруктова тарілочка. І ось і весь десерт. Ну і, звісно, шампанське. Хочеться підняти келих за майбутню перемогу, хочеться підняти келих за все, за те, щоб всі були живі і здорові, щоб все було добре. Ну, але це ми з вами зробимо вже в новорічну ніч і зустрінемося уже у наступному влогмасі в новому 24-му році. Я ще буду для вас як мінімум тиждень дарувати гарний настрій. Я маю надію, що я дійсно дарую вам гарний настрій. Мені хочеться запитати вас, що готуєте ви, поділіться чудовими рецептиками, поділіться якимись оригінальними стравами. Мені це, як не дуже вправній хазяйці, дуже потрібно. Зустрінемося з вами в коментарях і в наступних відео. Я ще раз вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам саме головне здійснення мрій. І я впевнена, що ваші мрії хороші, чисті і світлі. До зустрічі, мої хороші! Цілую, обнімаю вас. Па-па!